У цьому уроці ми зробимо невеличку подорож історією нейромереж. Ми подивимося, що призвело до того, що в нас з'явився інструмент, який економить час, пише якісно текст, покращує якість матеріалів та робить переклад у лічені секунди. Не якийсь Google Translate, а інструмент, який використовує сленгові слова та враховує особливості а, культури. В нейромережі, якщо казати простою мовою, то це інструмент, який увібрав у собі всі знання світу і став книгою з усіма відповідями. Неможливо стати експертом у всьому, мати досвід у медицинській сфері, юридичній сфері. А це як Лувр. Неможливо обійти його за один день. Знадобиться мінімум тиждень, щоб пройтися всіма залами. У музеї є чотириста тисяч експонатів, тому обійти його фізично неможливо. І штучний інтелект не з'явився вчора, та навіть не в попередні роки. Він розвивався останні сімдесят років. Початок взяв Алан Тюрінг, коли він, коли він заклав основу сучасної комп'ютерної науки у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Рекомендую подивитися фільм з Бенедиктом Камбербетчем під назвою «Гра в імітацію», якраз про Алана Тюрінга. Джон Маккартні ввів термін на одному з семінарів у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, і цей термін «штучний інтелект». А якраз там розглядалися різні питання щодо людськості такого інтелекту. І трохи раніше до цього Айзек Азімов прописав обов'язкові правила поведінки для роботів, які можна почути в сучасних фільмах, серіалах та навіть ігровій індустрії. Закони свідчать про три правила. Робот не може заподіяти шкоду людині або бездіяльності, бездіяльністю допустити, щоб людина, людині було заподіяно шкоду. Робот не повинен коритися всім наказам, які надає людина, крім тих випадків, коли ці накази суперечать першому закону. Робот має, і останнє, це робот має дбати про свою безпеку тією мірою, якою це не суперечить першому та другому закону. І через практично п'ятдесят років компанія ай бі ем поставила комп'ютер Deep Blue напроти чемпіону з шахів Гаррі Каспарова та перемогла його. Після цього, через десь десять років, ай бі ем розробила комп'ютер, суперкомп'ютер, і продовжує їх розробляти, які допомагають в пошуку родовищ нафти та в сфері медицини.
А, і пригнемо на двадцять років, це Ілон Маск та а, Сем Альтман. Вони очолили ініціативу відкритого штучного інтелекту з іншими там підприємцями та дослідниками та започаткували компанію OpenAI. У дві тисячі двадцять другому році OpenAI запустила чат-бот, який знає все та який зараз знають усі, як бренд, який потягнув за собою ринок ей ай. Це бренд ChatGPT. Чому цей інструмент став таким популярним? Тому що він став у вигляді чату. Це спрощена форма, це великий крок для спілкування з штучним інтелектом. Тепер не потрібні програмісти, математики, вчені, щоб отримати відповідь від нейромережі. Він спрощує життя та надає, надає змогу пропустити етап, коли немає ідей а, чи якогось тексту. Це можна назвати як ефект чистого аркушу, коли нічого немає. А цей ефект ускладнює початок над різними там проектами, над будь-якою задачею. І пам'ятаєте, наприклад, коли хотіли написати якийсь текст у вигляді там вітання з днем народження або якийсь офіційний документ, це велика проблема почати щось спочатку і потребує багато нашого ресурсу. В благодійності це така ж сама тема, типу, що писати, як писати, є ось така ситуація. І завдяки нейромережам ми можемо писати краще, творити і деталізовувати інформацію, яка вже у нас є. Наприклад, я не думав, що я почну писати статті та створити, створю свій блог, а після освітній проєкт. Нейромережі помогли, допомогли мені спростити багато процесів та робити щось швидше і щось більш краще. А головний принцип роботи зі штучним інтелектом – довіряй, але перевіряй. Ми його будемо деталізовувати, тому що а, ну, ця історія штучного інтелекту мала періоди підйому, спаду, і зараз відбувається новий підйом після тривалої зими, як в криптозими, так, так само і ШІ зима. Сучасний розвиток штучного інтелекту, ймовірно, буде довгим. І оскільки ця технологія вже широко застосовується в різних сферах, є деякі моменти, які треба враховувати, окрім практичного використання. Так? А при розвитку технологій, технологій треба враховувати етику та авторство при використанні штучного інтелекту. Я б розділив, ну, в принципі, так розділяється, етика можна розділити на три різні форми. Це етика авторства, етика достовірності та етика інклюзивності. Про авторство можна подивитися через декілька сценаріїв. Наприклад, є можливість написати вірш через ChatGPT, є можливість зробити переоформлення, переробку статті за допомогою штучного інтелекту, і третє – згенерувати зображення. Ось вам три, три моменти. І багато людей розійшлись по різним позиціям. Дві крайні позиції. Критики кажуть, що він, ШІ, зменшує унікальність та особистий творчий внесок. Прихильники кажуть, що він розширює творчі можливості. Якщо творчий процес можна розглянути також на декілька етапів, то це знання та досвід. Друге – це практичні навички і особистий, третє – це особистий досвід та суб'єктивне сприйняття. Ось останнього в нього немає. Він не може відрізнити, що добре, що погане, додати якийсь контекст додатково, який буде більш як творчий, як творчий твір, як авторське, авторська робота. Чіткої межі між цими напрямками немає, і щодо етики авторства питається, це, це питання залишається відкритим. У ринку це остаточно не вирішили. Що казати про достовірність? Про достовірність є напрямок такий, як діпфейки. Це маніпуляція використання штучного інтелекту, яке викликає побоювання у людей, тому що воно може вводити в оману людей. Що воно робить? Багато знаменитостей також попадались під це, що є технологія, яка може створювати обличчя на вже згенерованому або якомусь іншому ролику, і досить непогано це робить. Раніше це була така проста технологія, зараз технології дуже пішли вперед, і тому це навіть не відрізнити від, ну, це фейк чи не фейк. А якщо казати про суспільство, то в принципі це може бути один з тих моментів, коли, наприклад, були згенеровані зображення з Трампом або з Папою Римським. Так, технології сучасні дуже важко відрізнити від згенерованих, особливо коли це такі інструменти типу Midjourney. І вони дають можливість зробити фейкові новини. І це якраз і є маніпуляція, маніпуляція та це те, що може впливати та викликати дії злочинців, використовуючи діпфейки, на які вводять оману аудиторію. І останній, третій блок – це інклюзивність. Це принцип, який а, дає можливість а, для доступу ресурсів, які раніше не були доступні. Наприклад, ШІ не дає доступ всім, але впливає на освіту, медицину, якість життя, тому що використовується enterprise проектом. Критики кажуть, що технологічний, це буде технологічний поділ і нерівність. Якщо казати про тих, хто як обожнюють ці технології, вони кажуть, що це може створювати нові соціальні ліфти, як було з комп'ютерами, як з фрилансом, з віддаленою роботою дистанційно. Це створює нові робочі місця та нові Можливості. Створюючи нові технології, вони дають можливість підвищити ефективність навчання, ефективність роботи, продуктивність в різних сферах і життя у світі з інноваціями та можливостями, навіть з, з ризиками, виглядає більш, більш перспективним, ніж без цього. Типу, якщо б не було машин, ми б, мабуть, так і ну, дуже, дуже багато витрачали б енергії і залишились в тому, в тому статусі. Був кейс з Верховної Ради, опублікувало зображення, створене ШІ, і це призвело до якраз хейту, що це згенерував ей ай, Боже, бережи цього хлопчика. Типу, типу реалістичне, але це може підтягувати офіційні джерела, і тому вони стають більш реалістичними для людей. А якщо казати про реальне використання, так, так робити не, не бажано, не етично, тому що тут немає не помітки, що це ей ай, і хтось підтягує, і все, воно по, по, по новинам пішло і використовується всіма, хто це побачив, але це нереалістичне фото, і воно створює не, неефективні, неефективні образи. Доцільність використання штучного інтелекту. Це візуали для благодійних івентів, візуали для поширення в соціальних мережах, візуали для проєктів, де не можна використовувати фото реальних людей, візуали для проєктів, які вирішують певну проблему і створюють, як описують загальний образ. Так? Коли ви звітуєте в проєктах, рекомендовано, не рекомендовано використовувати згенеровані ШІ зображення, тому що це може знижати довіру аудиторії. Натомість, завдяки інструментам ШІ можна покращити якість реальних фото. Якщо казати про використання зображень та під, під креативи, під різні акції, можна використовувати ось в такому от прикладі. Ми сьогодні з вами пройшлись по історії штучного інтелекту, подивилися етичні питання авторства, достовірності, інклюзивності та подивилися, як використовуються нейромережі в благодійних проєктах. Якщо казати про різні сфери, якщо, якщо є де, де використовувати, в благодійності треба звертати увагу на те, що воно має бути достовірним, тому що реалістичні зображення, вони дають можливість для того, щоб ви показали якийсь візуал, якийсь додатковий, якісь зображення для того, щоб підкріпити текст вашу проблематику. Наприклад, якщо ви збираєте на якісь книжки для дитячого садка, вам не обов'язково використовувати реальних людей, ви можете згенерувати якісь ілюстрації в ньому. Це дає можливість вам робити ілюстрації. Якщо благодійні заходи, також можна робити різні концепти. Якщо ми кажемо про дітей-сиріт, можна просто вставляти не, нереальних, нереальних людей, тому що там є якась проблематика, і люди б не хотіли, і або деякі платформи можуть забороняти публікацію таких зображень. Ось. В принципі, ми сьогодні пройшлись по цим напрямкам. Цікава тема. Треба враховувати при використанні нейромереж і таку сферу, як етику. Дякую за увагу. Побачимось у наступних уроках.